Хай guys, з вами Поліна. Сьогодні будемо грати у зимний сезон. Я бажаю гарного перегляду, не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. А ми розпочинаємо.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one.
Сьогодні у мене по плану зробити мостик, е, перенести е, мої речі в... на склад наш та, напевно, привести тварин у наші загони. Так що багато роботи, потрібно вже починати. Так, друзі, давайте пойдемо, заберемо е, речі. Так. А ні, ні, вони не тут. А ось тут. Так. Забираємо те, що можемо. Так, і йдемо. Так. Дякую, хто підписуєтесь на цей канал. Я дуже рада. Так. Так. Все, заходимо. Так. Давайте цей буде в нас для... Е... Не пам'ятаю як. Ну, ви зрозуміли, що я кладу. Так. Вугілля. Що ще? Та й все тут. Так. Ось тут у нас буде семена. Тут е, мохи. Щось з мохів. Так, це, е, напевно, давайте ось так. Половина ось сюди, половина ось сюди. Так, де вони? Ось тут я поставила пісок, сюди піщаник додаємо. Так. Давайте ось сюди поставимо все, що з шахти у нас є. Так, ось тут пускай буде сніжок у нас. Так.
Їжа в нас вдома.
Тебе нравится?
Так, дерево.
Ну да. Тебе скучно? С такой прекрасной.
Давайте ось сюди дерево поставимо. Потім за ним прийдемо. Підемо, о, поспимо якраз. Так. Біжимо спати. Так. А я вам нагадую, щоб ви підписувались на цей канал та, та телеграм-канал, тому що я там сповіщаю о, про новини. О, пишу, коли виходить відео, коли я о, трішки пізніше, коли в мене не виходить випускати, я випускаю в інший день. Та викладаю як, як їх спойлери. Так, сніжок забираємо, дуже багато сніжка. Давайте ось так будемо міняти на інструменти. Так, їжу треба покласти в інше місце. Так, ліжко давайте теж заберемо. Так, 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 так. Забираємо. Забираємо. Напевно, в наступному відео ми вже будемо робити огород. Так. Біжимо. Так. Як ви бачите, тут я трішки вже розчистила. Я ще за кадром буду то місце розчистувати. Так. А куди я йду? А. Ви зі мною ходите? Бувайте. А вас ні, не можна кормити цим. Що ви хочете? Друзі, за, за мною заяць преслідує мене. Так, ось тут у нас. Давайте е, кладемо. Ой. Половину ось сюди. Половину ось сюди. Так, це вже їжа. Тут все. Де в нас тут сніжок? Ось тут.
Так, викладаємо. Так. І є. Що ще будемо викладати? Так. Угу. Нам потрібно викласти ще одні семена. Е, пісок. Так. Дерево. Тін, тін, тін. Так, тут пускай буде у нас земля. Ось сюди у нас так. Сюди викладаємо. Так, це ми забули викласти. Так. Тут у нас сніжок. Ага. Запам'ятала, що хотіла викласти. Давайте це теж сюди. Так. Шерсть пускай тут буде. Також е, ліжки. Та й все. А тут у нас буде е, паростки. Так, погнали. І давайте одразу викладемо їжу. Так. Не забудьте підписатися на цей канал та телеграм-канал, ставити свої е, подобайки, писати коментарі. Так, викладили. Та нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Так, тут теж їжа. Щось багато в нас сніжків. Так, це тут ж бочушки. Скільки сніжків. Це я накупала. Так. Одного точно не хватить. Е, скрині. Так, біжимо. Класти. Так. А куди я? Ось туди. У нас не дуже така лісниця. Ну, нормально, друзі. Так.
Угу. І давайте десь отут теж покладемо. Ев. Так. Давайте я все перенесу і потім повернемося вже до нашого мостика. Так, друзі, все я вже перенесла, беру дерево. Так. От. Плити беремо. Так. Як ми будемо робити це? Як ми коротше не можу заприкнути? Тин-тин, тин. Наприклад, ось так. Тин, тин. Так. Ось ось так. Так. Угу. Дивимось. Угу. Ще так і туди йдемо. Так.
Так, друзі, нам трішечки залишилось. Так, робимо ще дерево. Так, друзі, все я вже привела. Два, давайте їх покормимо. Якщо в мене щось є там. Давайте. Ну, морква в мене є. Дуже багато. Точно накормимо. О... Так, ми тільки зможемо накормити свинюшек. Давайте їх поки що. Їдь. А ти ні. Так. Все. Так, все зібрали. Так.
Напевно, ми в наступному відео ми зробимо або за е, ангаром десь там, або е, там, там десь, не знаю. Давайте я зараз бачу кое-що достатньо е, прикольно. Так, зараз давайте до того добіжимо і подивимось. Ось свинка у нас. Ну, в принципі, тут теж можна зробити. Ну, в наступному відео ви вже побачите. А я з вами прощаюсь. Не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати мої серії. Підпишись на цей канал та телеграм-канал, щоб не пропускати новини. А я з вами прощаюсь. Бувайте!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!